Кармины друзья. Куда ты пресса? Кармины друзья. Давай, давай, Артема. Це ребята наші местные. А з ними валиндається. Це я вийшла в туалет і вивезти.
Сюда, сюда!
А, зараз Карма вас покусає. Давай Артему шнурки порви. Правильно, нема що там Артему шнурки зав'язувати. Вот так скажи, получай, Артем.
Сюда, сюда!
Вона Артема знає.
Карма, Карма.
Пошли. Главна ця поселка. Пошли, Карма. Карма, пошли. Ты Артема ждала? Вона Артема ждала. Карма, что ты лізеш до чужих в двір? Ну ти як чорті що. Ти що лізеш чужим в двір людям? Ой, діти довольні, вона з ними на площадці грає. Артем, Артема, Артема за сраку, быстро. Щоб знав. Габела дітей куча, Карма коло них аж пищить. Диви, пищить за малими. Може, покакає, ребята. Привет, девочки. У мене вже елочки немає. Це полотенце сушиться. Красота, ляпота, прелесть. Бутерброды ще осталось. Так, что мы делаем? Надо, конечно же, накрасить морду. У нас утром така тривога, боже, ракети в Україні страшне. Страшне, що було. Гепала сволота скрізь. Ой, бідні. Тривога, діти ці в садочок, в школу опаздують. Ну, чорті що, як обычно. В общем, сейчас с вами сядем краситься, попліткуємо. Чуєте? Ну, сюди так і проситься той красивий диван, який ми знайшли. Такий шоколадного цвета. Ну, очень красивый. Вот такого цвета, як оця тумба. Вот. Так вот он. На весь вот этот вот угол. Він такий здоровенний, 3 с чем-то метра. Ну, в общем. Короче, дуже красивий, девочки. Побачимо. Це ж лампа, лампа, тіктоки веду. Тіктокерша всрана. Ой, страшне. Страшне. Надо сейчас что-то включить будет, посмотреть. Может, Гариков, Кериков. Вот. Мені їх жалко. Моя цветочка вже отцвітає. Там у мене, що там у мене дуристика. Трохи у Вови поміняла постіль, поставила включать.
Тут проветрила немножко, девочки. Це ж там склади, склади, ящики, труби. Весною этого всього не буде. І мене не інтересує, де воно буде, але його всього не буде. Мені нужны порядки. Я сказала, все викидаю, все, що лишнее, все, бо я начинаю, знаете, становиться злая, когда вот это срачи. Я не могу выносить срачи, ребята, не можу. И я очень сильно грущу по этому поводу. Мне надо, чтобы были порядки. Ладно, порядки. Пойдемте, тоже порядки. Тут вещи висят, тут вон пакеты. Це кинула наверх цей. Свої черевички, які на літо ще не перебрала. Бачите, які красиві. Кожа натуральна. Легенькі, девочки, удобненькие вообще. Це ж Зара. Ой, все, ладно, пошли собираться. Ну що, дівки, а вот і я. Боже, страшне. Оце тако. Понимаєте, утро це тривога, весь настрой на день пересрала. У нас ще така погода, ви знаєте, сера, очень сера, девочки. Вчора було це сонечко, я вся порхала тут, літала, порхала. А це, ви знаєте, така погода, ну не очень, честно вам скажу, не очень. Мне не очень нравится такая погода. Кремчик уже на исходе, надо пополнять запасики. И мне, конечно же, надо купить Шарлотту, потому что Dior и рядом, честно вам скажу, и мені писала в коментарях девочка колись, що Dior и Шарлотта, ну, рядом не стоят, хотя цена у них однакова. Но я могу вам со смелостью сказать, что берите Шарлотту. Шарлотта — это топ просто. Даже рядом не стоит той Dior по сравнению с Шарлоттой. Ну, це так, трошки про косметику. Вчора пішли, гуляли з Кармою вечором. Сосед такі комбінезончики подарив, приніс наші сусіди, муж з женой. Такі вони вже возрастные, ну, среднего возраста пара, інтелігентні дуже, приятні вони. Я не знаю, як вони мене терплять. Я ж вічно ору, верещу, як різана. Это, то подарили Кармі такі хороші тепленькі комбінезончики. Ми вже вчора її нарядили, у неї такий оранжевий комбінезон, як з Куршевеля приїхала, чуєте? Так. Боже, не, ну Шарлотта сразу, сразу делает, посмотрите, лицо какое.
Ну ладно, я купила по скидке цей Dior, уже хай буде. Буду чим-то разбавлять його, мазать, нехай буде. Так, беру свою любимую тоналочку от, як називається? Це Armani, девочки. No honey, no money. Кстати, это кисточка, которая від бренду Коди, очень даже неплохая в плане того, що вона похожа на вот тот мак. Ну, вона так ідентично сделана, но вона дуже похожа. Ой, мені треба там з'їздити в магазин. На вулиці холодно, хоча Діма казав, що наче не дуже холодно. Вчора у нас такий був стрім класний, довгий. Я зварила їсти вчора. Чуєте? Ви заходите в стріми мої, напишіть. А це тако мені кажеться, що мої стріми дивляться одні люди. От що я собі поняла. Стріми дивляться одні, а відео інші. От не знаю, що так. Почему так? Непонятно. Хороший цей Armani, конечно. Угу. Не зря його я чула, рекламируют. Он, девочки, средней легкости, тяжести, чи як там. Ну, в общем, він такий не маскоподобний. Непоганий тональний крем. Я ще так люблю потом ручками пройтись. Раз это самое таке. Так. Мені треба, знаєте, що кисточку другу купити для нанесення метеоритов. Потому что у меня нет правильной кисточки, чтобы наносить метеориты. Вот что. Вот какая у меня проблема. І хай це буде сама велика проблема. Я так скажу. Кисточки нема в неї. <laughs> Так. Рыбочки, что еще хотела с вами обсудить? Какие-то темки серьезные хотела обсудить, це думаю. Ну, посплетничать мы посплетничали с вами. Свое мнение я высказала по поводу обзорщиков. Конечно, ребята, конечно же, мы стремимся к тому, чтобы и на нас делали обзоры, правильно? Ну, вот. Вона не культурна, всі її в родині бояться, на чоловіка оре, на дітей оре. Ну, що там про меня можно говорить? Морду набить можу, можу, девочки, можу. Если надо. Такая я характерная.
Что сделаешь? Так, чуть-чуть вот этот. Тынь-тынь-тынь-тынь-тынь. Такой. Включила пылесос, девочки, помыть пол, протерти в спальне. Сейчас сюда включу. Трохи встала с утра, повытирала, поприбирала. Ну, такое, знаете. Вообще я люблю проснуться утром. Я должна выйти, а мне должно быть чисто. Вот. Но я вам скажу, я стремлюсь к этому. Я все для этого делаю. Можете не сомневаться. Но когда в тебе вдома три чоловіка, я сьогодні виходжу зранку, будильник зазвонив, сидить моя дитятка і снідає. Снідав, і вся хата, що він снідав, в тому, що він їсть, поняли? Моя кіцечка. Але нікого не будив, проснувся, каже: "Тривога, мама". Я говорю: "Ти що?" Він каже: "Та я вже встав, все". Він ще мені посуду розібрав з посудомойки. Мені Градік очень допомагає по дому. Ну, у нас якось так з дитинства ми його привчали, що надо, ну, там, мусор, вот это, собаку він вигулює, він сміття виносить, посудомойку розкладує. Складую тільки я, тому що навіть Діма нормально, як для мене, не складе. А розкладує Градік. Градік дуже допомагає по хазяйству. Він такий. Єдине, що, конечно, він їсти. Я думаю, що він не приготує їсти. Ну, таке щось яєчко він собі та сварить. Но він самостоятельний. На нього можна положитися. Він і поли миє у нас, і пилососи, миє підлогу. Я рідко коли мою пол, в основному це робить Градік. Градік дуже допомагає, молодець. Ну, цим займалися, да. Діма його привчив, що я никогда пакеты не заношу, що мамі надо помогать. То есть в этом плане Дима, конечно, молодець. Він у Градіка до жінок велика повага, він вміє себе, ну, вести. Такий він, знаєте, молодець. Весь у маму. Весь у маму, девочки. Тоже за бабушку он постоянно звонит, проверяет, чи вона там таблетки пила, переживає за нею. Ну, таке, знаєте. Дитина молодець, він дуже емпатичний. Йому всіх жалко, він всіх жаліє. І він такий. Вова у нас теж емпатичний, але Вова більше енергійний.
Сейчас, девочки, что-то сделаем с этим лицом красивым. Бровки, бачите, такий хороший цей карандашик Eveline Taupe. Цвет taupe. Боже, такой он хороший. Он такой натурельку таку делает, знаете. Не делає він таке прямо це як. Я не люблю, когда брови ярко накрашены. Я люблю, чтобы они были, но я не люблю, когда, честно, сильно були такі накрашені. Я таке не люблю. Мені надо что-то легусенькое. Вот таке легенькое, легенькое люблю. Поэтому он очень хороший. Я рекомендую тем, кто не любит яркие брови. Оце, знаєте, як намалюють. Конечно, каждому як нравится, но мені нравится так. Ну, мені, ви не поняли, сразу уточню. Мене не роздражає, якщо у людини там ярко намальовані брові. Мені все одно. Мені головне, щоб людині нравилось. А я имею в виду у себе, то я не люблю. Я люблю, щоб у мене так чуть-чуть, знаєте, бровки. Бо це перший день, як Свята мені їх намалює, покраси. О, там габела просто, просто габела. Бровки домиком. Похож на маленького сонного гномика, да? Ой, голову не буду мыть. Не хочу. Так, мені давали лайфхак. Анюта наша давала лайфхак, що туши, когда засыхают, напомню, що це Нюкс і Сен Лоран, надо поставить в теплу водичку. Сейчас я возьму чашечку. І вони тоді, поняли, розетот. В голове 300 тысяч почему? Объясните, она у нас получится почему? Сейчас мы нагреем. Сейчас нагреем туши и будем красить реснички. Поставила в теплу водичку. Коли засихає вже, поняли, підсихає. Это от Ані такой лайфхак. Ой, у мене ж є шикарніший олівець від Art Deco. Великолепный карандаш номер 140. Я про нього забула, його треба підточити. Сейчас ми його підточимо. Потому что вот эта Патріція Ледо, чи як там воно. Скажу вам честно, не первый раз я уже убеждаюсь, що цей бренд говно. А вот Art Deco, помады і олівці для губ я очень люблю. Угу. Мені цей бренд очень нравится. Сейчас трошки припудрим морду. Морду лица.
Красивая. Голове. На-на-на-на-на-на-на. Ну, божественно ж. Я люблю накраситься. Не знаю, девочки, расскажите, вы краситесь каждый день? Ну, дома даже, когда выходные. Я люблю, мне нравится. Я стукаю вже в двері. Робот пылесос. Мне нравится, когда личико такое, знаете, прирумяненное. А що, це вічно це уставший вид лица? Я люблю. Бачите, вона. Бо кисточка за этот засохла, представляете, кисточка засохла. То можно выдержать вообще? Тушь за 2000 гривен, кисточка высохла. Расправляется чи нет? Ну, такое, девочки. Мало подержала, потому что, ну, тушь шикарная. Ив Сен-Лоран, ну, очень хорошая тушь. Но тушь для мене це расходник. І тратить на тушь такі гроші, я уже убедилась, что нет смысла. Есть очень классные туши бюджетные, вот, далеко не хуже Ив Сен-Лорана. Да, вона хорошо распределяет, делает какие-то там эффекты, но, например, тот же Нюкс вот не уступает. Единственный минус в Нюксе, він быстро заканчивается. Вот я вам скажу, що в мене вже майже закінчилась ця туш. Майже. Зачем він мені кинув? Сейчас, ребята, подождіть. Бо мені щось там Діма написує, написує, написує. Зачем? Що він зробив? Дима, Дима. Сейчас, девочки. Посмотрите, как красиво. Ну, эффект нарощенных ресниц. Ну, согласитесь, напишите. Ну, у мене ресниц вообще майже немає. М? Я вообще вам хочу сказать, что молоденькие девочки не должны краситься. Я редко коли красилась. А, конечно, уже женщины, которые там, ну, усталость лица, где-то морщинку, я считаю, что надо краситься. Обязательно вот тут чуть-чуть подчеркнуть, хайлайтер добавить, свежесть лица. Ну, не знаю, я так щось собі придумала, що надо краситься. Мені нравится, когда женщина уже там после 35 плюс, вона вже фарбується. Мені це не ярко, конечно, не сині губи, там це. Ну, не знаю, мені подобається. Сейчас я подивлюсь, що там Діма мені написав, що встретимся с вами. Все, девочки, макияжик легенький сделала, губки подвела карандашиком. Це ардеко, я вам говорила. Растушевала. Красавица.
Поеду сейчас в магазин, что-то надо купить, хлеба надо купить, ну таке, в общем. Так что, девочки, спасибо вам за перегляд. Что-то еще вам сниму, где буду, подивимося. А ви поки напишіть коментарі, пожалуйста, чи ви фарбуєтесь і як часто. Ні, просто є люди, яким не треба, я согласна. Ну, красиві в будь-якому возрасте, їм не треба фарбуватися. А я вважаю, що мені вже треба. Так що таке. Все, жду ваших комментариев. И, пожалуйста, не забудьте поставить лайчик. Вы когда ставите лайчики, просмотрики растут. Поняли? Так что всех обнимаю. Еще, конечно же, встретимся. Це перше відео. Я намагаюся завжди по два відео виставляти. Ну, не всегда получается, но стараюсь очень сильно, чтобы два видео было в день. Все, побежала дальше. А, может, образ еще свой покажу в следующем видео.